двадцять дітей з батьками ідуть червоною доріжкою до приміщення перинатального центру. Дітей поспішайок зустрічають персонажі з мультфільмів та лікарі, які виходжували після народження.
Дякую.
За подарунки.
Я буду.
А віршика розкажеш? Давай. Про коли ти народилася.
Народилася я восени.
Чотирирічна Анна при народженні важила чотириста двадцять грамів. Вона була найменшою передчасно народженою дитиною в перинатальному центрі, розповідає мама Надія.
Самостійно дібралася з Ковеля до міста Луцька. Нас прийняли дуже чудово. Ми мали плани і перспективи трошечки ще зберігати вагітність, однак донечка вирішила народитися все-таки вже і негайно. Важкий і довгий етап у нас був пов'язаний з дихальною системою її відновлення. Тому ми дуже довго йшли до соціалізації як такої і колективів як таких, тому що це була тільки мама, тільки тато, і навіть не відразу, а набагато пізніше найрідніші. Вона прекрасна дитина.
Передчасно народжена дитина з'являється на світ до тридцяти семи тижнів вагітності, розказує завідувач відділення анестезіології та інтенсивної терапії новонароджених Олександр Попазогло.
В нашій реанімації це п'ятсот грам, це двадцять чотири тижні термін гестації. В іншій реанімації, яка в перинатальному, ще менше, дітки чотириста двадцять грам. Ось. Тому що йде все вперед, прогрес-, ну, прогресивно змінюється з-, е, якість надання допомоги, обладнання вдосконалюється, апаратура, тому ми маємо можливість виходжувати у таких малесеньких діток.
Народилася вона на двадцять шостому з половиною тижні з вагою кіло двісті тридцять. Потім почала втрачати вагу, в неї були проблеми з травленням. Дуже довгий час налагоджували їй травну систему, але лежали ми, певно, в перинатальному десь три місяці, три з половиною. Але, дякувати Богу, потім вона пішла на поправку, на дуже хорошу поправку, навіть сама почала пити грудне молоко. Лікарі були дуже задоволені цим, ми, нашому щастю взагалі меж не було. І потім по життю в нас все було добре.
Від початку цього року в обласному перинатальному центрі з'явилося на світ двісті сорок чотири передчасно народжені дитини, каже гендиректорка медзакладу Ірина Горавська. Усіх немовлят виходжують.
Міф, що якщо дитинка народилась передчасно, якщо вона народилась до кілограма, це вже діти, які обречені на якісь, ну, інвалідність. Да. Якщо не допомагати таким дітям, якщо діти ці будуть народжуватись не там, де вони мають народжуватись, це е, набагато погіршує прогноз. Враховуючи, що ми є об'єднанням, об'єднанням перинатального центру і дитячої лікарні, ми таких дітей супроводжуємо до вісімнадцяти років. І це і є залог успіху, тому що це комплексний підхід, підхід вузьких спеціалістів, які з першого дня практично приходять у відділення інтенсивної терапії і допомагають дітям В разі виникнення якихось проблем вузькопрофільних.
Зі слів Ірини Горавської, протягом п'яти років роботи у перинатальному центрі народилось тисяча п'ятсот двадцять шість дітей-поспішайок, дев'яносто дев'ять з них важили менше кілограма. Тетяна Біскуп, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.